Ось і закінчився, друзі, помідорно-баклажанно-перцевий сезон. Стоять голі стовбури, але дали вони в цьому році дуже-дуже гарний урожай. Я зважував до 200 кілограм, більше дійшов, а потім вже й припинив зважування. Але вже в цьому році зібрано з помідор понад 250 кілограм. Я вам потім покажу вже останній збір зелених помідор. Ось тут баклажанчики теж вже зібрані. Помідори теж тільки стовбурі. Тут перчик ще деякі вкутали. Надіємося, що там вони дозріють трішки. І здавалося б, все, сезон закінчено. Та зараз усе це треба поприбирати, поскладати, щоб на другий сезон були підпори, були підв'язки. І сьогоднішнє відео буде саме про це і не тільки. Вітання з Хмельниччини, друзі! Ви на каналі "Для людей і про людей". Я його автор і ведучий Микола. Вже не перше відео я починаю в цьому сезоні, ідучи по цьому міжряддю, та, мабуть, це вже останнє таке буде в цьому сезоні помідорне відео. Як бачите, вже врожай зібраний. І хотів би сьогодні поспілкуватися з вами, розповісти вам про те, як прискорити дозрівання зібраних зелених помідор, які є секрети, як прямо з сьогоднішнього дня запобігти появі фітофтори на наступний сезон, де б ви не садили помідори, чи на цьому ж самому місці, чи буде робитися якась сівозміна, поговоримо про це. Також розповім вам свої спостереження про погоду. Я вважаю, що буде цікаво, і це відео для вас буде інформативним і корисним. Зараз ходімо, я покажу вам, скільки ще вдалося зібрати урожаю вже ось так от перед похолоданням, перед заморозками. А потім ще поговоримо, коли я буду працювати тут на городі, я вам все буду розповідати. Ходімо. Ось, друзі, такий урожай нам ще вдалося зібрати.
Зверніть увагу, ось тут бананові шкірки, там ось яблучка всередині разом з помідорами в ящиках. Ну, про це ми поговоримо пізніше. І перчики. А це вже я відібрав червоні дозрівші помідори. Це я виніс сюди на більш таке сонячне світло, щоб тут було зручніше їх відібрати. Ось там ще два ящики перцю. І ось тут ще ящик баклажанів. Вже багато, звісно, я завіз до міста своїм дівчатам, щоб вони там його переробляли. І перець, і баклажани, і помідори. А вчора мої дівчата були, і ми закрили ще 8 літрів томатного соку. Я його називаю автоматний сік. Такий ось урожай. А зараз підемо далі на город займатися і поспілкуємося. Багато цікавого вам розкажу і про дозрівання. Ось зверніть увагу ще раз, там і бананові шкурки, і яблука, про це ми поговоримо пізніше. Отже, друзі, ви бачили результат, який ще вдалося досягти, бо вже пообіцяли морози, приморозки. Правда, так їх і не було. Я дивився по своїй метеостанції. Мінімальна температура вночі була 1,7 градуса плюсова. Я взяв ось одне відро на підв'язки, інше відерце взяв для того, щоб, можливо, ще десь будуть траплятися помідори, які не зібралися, якась дрібнота. Не знаю, яке по тривалості вийде сьогоднішнє відео, чи довге, чи коротке. Але в будь-якому випадку я вам хочу сказати, що на підготовку до зйомки, на саму зйомку, на монтаж відео, на підготовку прев'ю, опис, завантаження на YouTube йде досить багато часу. І я попросив би вас підтримати мій цей труд коментарем, лайком, ну і, звичайно ж, підпискою. А хто додивиться це відео до кінця, зможе отримати ще й гарний віртуальний подарунок від мене. Буде така вставочка в кінці, я вам розповім. Ось ще залишилася <laughs> ось така помидорка. Ну, а я буду працювати, буду витягувати ось ці опори, буду розв'язувати і буду розповідати вам тим часом. І почнемо, мабуть, з того, яким чином досягти якнайшвидшого, так би мовити, прискорити дозрівання ось тих зелених помідор, що зібрані, що я вам показував.
Важливо знати, що на зберігання, на дозрівання помідори обов'язково потрібно ставити сухими. Навіть якщо ви збирали помідори в вологу погоду, там, чи якась роса, то перед тим, як ставити на дозрівання, обов'язково треба, щоб вони висохли, щоб були сухими. І ви знаєте, я от дуже добре пам'ятаю, як моя бабуся, потім і матуся ставили помідори на підвіконники. Ось такі ряди. До речі, в правому верхньому кутку буде посилання на моє привітальне відео. Можете подивитися, де я раніше жив. І там такі підвіконники, і вони всі були заставлені помідорами. Та я вам хочу сказати, що вони почервоніють, але дозріванням то назвати трудно, тому що від того смаку, такого яскравого помідорного смаку, як він має бути, не буде. Помідори мають дозрівати в темному, теплому місці. Мінімальна температура, ну бажана температура для дозрівання помідор, це десь 18-20 градусів. Ну, але я хочу сказати, що якщо вже температура менша 12 градусів, тоді вже дозрівання як такого не виходить. Ось тут ще одна підв'язочка. Метод вісімки я використовував при підв'язуванні. Теж є у мене відео на каналі, досить буде цікаво, я вам думаю, буде цікаво подивитися. Отже, що далі по дозріванню помідор? Багато є овочів та фруктів, які виділяють так званий газ етилен. Цей газ виділяють, наприклад, яблука, груші, банани, абрикоси. І ви бачили, що я поставив був там в ящики бананові шкірки, яблука. І в такому сусідстві помідори будуть дуже гарно дозрівати.
Але є продукти, які потрібно зберігати окремо, тому що вони є дуже чутливими до етилену, і таке от їхнє сусідство не годиться. Наприклад, якщо ви будете в погрібі близько одне до другого зберігати яблука, моркву, тоді будете бачити, чомусь гниє морква. А чому гниє морква? Тому що яблука виділяють ось цей газ етилен, а такі продукти, як морква, огірки, вони дуже чутливі до цього газу, і це їм шкодить. Поки я буду тут працювати, поки я буду <laughs> витягувати ось це бадилля і підпорки знімати, ми ще поспілкуємося з вами, а зараз я трішки попрацюю, тому що вам же ж не буде цікаво дивитися, як я ось цю всю плантацію буду чистити. Отут, друзі, я працюю і так собі подумав, що у вас виникне логічне питання. Навіщо тобі, Микола, 250 кг помідорів? Я дам просту відповідь. У мене велика родина. Так. Знаєте, друзі, потрошку рухається робота. Це можна побачити ось по тій горі підпорок, палок, тих, що я підв'язок, не підв'язок, опор. І дуже гарно виймається зараз з землі, не зариваються бадилля і палки добре виходять. Ну і вже, якщо ми торкнулися погоди, то, як повідомляють синоптики, що 25 вересня закінчилося метеорологічне літо. Тобто середньодобова температура стала 15 градусів і рухається в сторону зниження. Ну, але ще очікуємо на бабине літо. Надіюся, ще погріємося. Ще ж, ну, як обіцяють, трошки в жовтні має бути тепло. Ще, знаєте, я собі ось так подумав, що одна і та ж температура залежить від сезону. Ось пригадайте, 15 градусів тепла весною. Краса! Душа радіє. А 15 градусів осінню. Бррр, пора вже десь лізти у гардероб і витягувати якийсь пуховичок.
От, будь ласка, і помічник прийшов. Ну, а як без нього? Майже жодне відео не обходиться. Ми ж разом підв'язували тут. О, вся робота на ньому тримається. Я поки, друзі, ще трішки попрацюю і далі поговоримо. Пам'ятаєте, я вам казав на початку відео про те, як вже ось з сьогоднішнього дня починати боротися з фітофторою. Отже, ще трішки попрацюю і будемо спілкуватися про це, і я вам буду наглядно показувати. Отже, друзі, ми провели, вважаємо, основні осінні городні роботи. Ну і ніби все завершено. Але якраз зараз ми підходимо до основної частини, скажімо так, цього відео, про яке забувають більшість городників, а потім дивуються, чому ж хвороби повертаються щороку. Справа в тому, що такі хвороби, як фітофтора, різні патогени, різні грибкові захворювання, вони нікуди не зникають, вони залишаються на конструкціях, особливо ось на мотузках, якими підв'язувалися помідори. І зараз ми з вами обеззаражувати будемо. Я вам покажу два способи обеззаражування, тому що це на наступний рік буде бомба сповільненої дії. Якщо ми зараз сховаємо ось ці мотузки і на другий рік будемо підв'язувати ними ж ті самі помідори, вони одразу, ось ці патогени, усі грибки, вони будуть потрапляти на молодий кущик і повертається знову хвороба на рослину. Для того, щоб провести дезінфекцію, я покажу зараз вам два способи. Один класичний і другий дуже супер економічний і швидкий. Отже, перший – це мідний купорос. Звичайний мідний купорос. І що ми можемо робити? Беремо 100 грам мідного купоросу та розводимо його у 10 літрах води. Але, є одне але. Справа в тому, що досить дорога річ зараз ось ця мідний купорос. Та є альтернатива. Ось дивіться. Звичайна білизна. Ну, як ми його називаємо, хлорка. Ось ми нею і будемо зараз проводити обеззаражування наших мотузок. Поки я одягаю засоби Для техніки безпеки я також вам розповім, що і самі опори, самі кілки, на яких трималися помідори, я теж буду обеззаражувати таким чином, що теж зроблю розчин, який я вам зараз покажу, і наберу його у свій оприскувач. До речі, про оприскувач є відео на каналі, кому цікаво, може подивитися. Розкладу ці опори. Ну, наприклад, навіть ось тут їх поспираю до опорної стінки і вже з оприскувача оброблю. Значить, друзі, обов'язково техніка безпеки, захисні рукавички і захисні окуляри. Хлор при попаданні на шкіру, а не дай Бог при попаданні в очі, ну, то ви самі розумієте, то біда. Отже, беремо ось такий стакан, як його в народі називають рапатий. Наливаємо повний хлорки, виливаємо його у відро з водою. Тут я набрав приблизно 10 літрів. Ретельно перемішуємо і зараз залиємо наші мотузки. Для того, щоб ефективно спрацювало, вони повинні помокнути, ну, від 30 хвилин до години. Цього буде достатньо. Я вам хочу сказати, якщо залишити на довше, то не варто, мабуть, бо ну, хлор, звісно ж, не роз'їсть ці мотузки, але то буде зайвим. Заливаємо наші мотузки. Тікай, Багіра. І залишаємо так на півгодини, на годину. Нехай помокнуть, покиснуть. Але, друзі, це ще не все. Після того, як гарно їх виперемо, тоді потрібно їх ретельно промити і бажано під проточною водою. Тому що хлор досить агресивний і він може залишатися на цих мотузках і на другий рік теж може шкодити рослині. Не нехтуйте, друзі, обеззаражуванням. Це потрібно. Не те, щоб у мене не було мотузок, у мене є мотузки, які я можу змінити. Але ну, для чого, якщо ці ще нормальні? Я не жадний, я просто економний. Я думаю, що дане відео було для вас корисним. Якщо ви так само вважаєте, як і я, підтримайте, будь ласка, відео вподобайкою. Ну, якщо не сподобалося, то, звісно ж, ну, розумієте самі.
Коментар і підписка по можливості. А я вам бажаю, щоб будь-яка ваша справа, якою ви займаєтеся, приносила вам користь і радість. Усіх вас люблю, цілую і обіймаю. До зустрічі в наступних відео.